Сьогодні відбулося чергове засідання комісії з питань найменування об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів та подій, встановлення пам'ятних знаків у межах Кременчуцької міської територіальної громади. Одним з нагальних питань була пропозиція про увічнення пам'яті кременчуцьких військових Олексія Вавилюка та Валерія Нетудихатки.
Звернулися мешканці будинку сорок вісім по вулиці Володимира Великого в місті Кременчуці щодо увічнення пам'яті загиблого захисника України солдата Вавилюка Олексія Владиславовича шляхом встановлення меморіальної дошки на фасаді вищезазначеного житлового будинку. Однокласники загиблого випускника школи номер двадцять п'ять, молодшого сержанта Нетудихатки Валерія Вікторовича з проханням увічнити його пам'ять звернулись і встановлення меморіальної дошки на фасаді Кременчуцького ліцею номер двадцять п'ять гуманітарного колегію.
Ці рішення були підтримані членами комісії. Далі постало питання щодо перейменування назв об'єктів топоніміки в садовому товаристві Дніпровський залив, що в селі Потоки, у відповідність до норм українського правопису. Комісію було рекомендовано змінити назви вулиць кооперативу та саму його назву. Також важливим питанням стало надання статусу сквера зоні озеленення на розі вулиці Алітуська і площі Перемоги та присвоєння назви Бердянський. Це рішення було одностайно прийнято комісією. Останнім питанням була зміна дати святкування Дня міста.
День Кременчука на даний момент співв'язується з датою Другої світової війни, але не до кінця є об'єктивним, що ми святкуємо тільки двадцять дев'яте вересня, а двадцять п'яте листопада, коли повне звільнення Кременчука з, з Крюковим, ми не святкуємо. Так як ми точно не можемо визначити якусь одну дату, плюс є інші цікаві дати. Е, пропонується робити такий формат ярмарок на День міста в кінці травня, для того, щоб це було свято магдебурзького права, свято весни, так би мовити.
Тож незабаром у додатку «Кременчук цифровий» містянам буде запропоновано проголосувати за переніс дати Дня міста на третю неділю травня, або ж можливість запропонувати власну дату, обґрунтувавши свою пропозицію. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.